Дорогі діти, батьки та колеги, від щирого серця вітаю вас з новим навчальним роком, з Днем знань. Дорогі діти, нехай гарний настрій не згасає, мрії збуваються, навчання дається легко. Нехай навчальний рік буде наповнений незабутніми моментами, відкриттями, грандіозними успіхами. Вчіться легко, підкорюйте намічені вершини, будьте впевненими у собі, будьте гідними українцями, працьовитими, доброчесними, людяними, будьте людьми, які всім серцем люблять свою країну та пишаються нею. У році є лише два дні, коли нічого не можна зробити. Один – це вчора, а другий – це завтра. Сьогодні саме той день, щоб працювати над собою, аналізувати і виправляти свої помилки, творити, любити, вірити і просто жити. Дорогі батьки, нехай у вашому житті знання і мудрість завжди посідають чільне місце. Пам'ятайте, ми з вами в одному складі і у нас спільна мета, щоб наші діти були щасливими, добрими, здоровими, розвиненими, успішними. Прошу вас, пам'ятайте, наші діти завжди будуть схожими на нас. Тож, якими хочете ви бачити своїх дітей? Станьте такими, станьте своєю найкращою версією, і діти ваші підтягнуться до цього рівня. Дорогі колеги, а вам хочу побажати міцної витримки, наснаги і найголовніше – любіть дітей, любіть ту справу, якою займаєтесь, любіть е, своє призначення, а верніше виконуйте своє призначення за покликанням на всі сто відсотків. І всім нам такої бажаної, омріяної перемоги. Дякую за увагу.